Нормально взагалі, е, тому що я трошки поставила на зарядку навушники. Е, як, е, як так? Люди, ви, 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 оце ви чудите до, до нуль людей. Ні, у мене є великі надії, що з вас знайдуться ті, які зараз мені кинуть е, привіт. Привіт, привіт. О, до речі, у тебе залишилось модераторство. Це чудово. Ну, буду з тобою, дивись. Ми можемо піти в Evade, в принципі, так? Я думаю, що в це буде цікаво пограти. Взагалі, я чекаю обнови в Dandy World, <laughs> якщо чесно. Я сижу, проводжу стрім, така, ще двадцять хвилин. Е, так, о боже, угу. Сказала, так, це, це як, це як, це де. Знаєш, сольний стрім це так ідеально. Просто сама сидиш, немає мільярд коментарів в чаті. Ну, проведу так ще скільки. Ще хвилин п'ятнадцять, тому що потім я вже буду сидіти, чекати обнову в Dandy World. І все ідеально. Тобі, от бачиш, тобі навіть відпочивати не можна, тому що тобі нема кого банити. Взагалі, не життя, а насолода. От. П'ять людей. Тільки сказала про кількість людей, люди вже заходять. Ну, теж непогано. Так, зараз буде. Так, якщо що, я буду зараз грати. Що це у нас за початок, ніби ми в Among Us попали? Джон. О, і ти тут. А чудово. Ходимо, гуляємо, бігаємо. Так треба було назвати пряму трансляцію. Як взагалі, я думаю проводити якісь прямі трансляції, які будуть чисто по якійсь грі конкретній. Я думаю, так буде простіше в рази. О, а що це за монетка? Тут що, зимова обнова була? О, так. Я думаю, що за них можна щось купляти. Ну, це логічно. Так, десять людей. А, хочу вас попитати, ви, ви тут? А то чат пустий майже. О, монетка. Зараз я буду бігати. Нащо мені ті люди рятувати їх? Мені позбирати монету. І все. Що це тут за лабіринти? Боже.
Якісь нереально лабіринти. Та я вже запуталася. О, вихід. Знаєте, що мені не подобається? Що багатьох людей швидко вбивають. Це означає, що мені недовго жити. Ну, я знайшла це, цю штучечку, яка мені треба. Раз, два, три. Да, Бренда стрибнула. Е, я тут. О, добренько. сорок дві людини. А я, я, я що? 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 Але я рада, що ви всі позаходили. Зараз можу з вас хтось... Добре, туди дострибувати немає сенсу. Що? А, не в те місце прийшла, яке хотілося б. Не мирно та спокійно. Окей. Все. Рятую людей, я добра. Якщо ви згодні зі мною, то... Добре, я не буду просити підписуватися, тому що... Е... Ні, Віка, Віка, ти де? Ага, каже, людина, за якою біжать купа народу. Як мінімум од... два. Окей. Я вижила! Як? Чат. сімдесят сім людей і одне повідомлення. Ви мене лякаєте. шістдесят. О, все. В мене просто залагало, вибачаюсь. Привіт. Усім привіт, привіт. Було сто плюс, а зараз ну, з ким не буває. Е, на, напиши, якщо йдеться про це, назву гри. Назва гри е, Evade. Коротше, всім привіт, так всім. Так, привіт. Е, рятівничка. Е, так, можна з тобою? Звичайно, додайте мене в... О, це... Ні, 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 ні. А що це? Віка, Вік, допоможи. Я не знаю, що це за мод, будь ласка. Якщо тобі не важко. Що ж вас всіх так кладе? Окей. На що я це роблю? Спитаєте ви мене. Так, Віка, окей. Мені тепер байдуже. В любому випадку за мною хтось біжить. Так, може, я хоча б когось зловлю. Рятую. Е, ну, добре.
Так, як до тебе зайти? Додайте мене в follow і все, ви зможете до мене зайти, або додайте мене в Роблоксі, якби киньте заявку в друзі, я вас потім прийму. Але на це треба буде час. Можна я тебе додам в друзі в Роблоксі? Звичайно. Е, мож, так, е, можна до тебе спробувати. Якщо прозайти, то так. Вже відповіла на запитання, як зайти. Лежу тут, валяюсь. О, хтось там є. Так. Мені зразу згадується тренд, який я би хотіла зняти, але для якого мені треба людина. Так. Можна я до тебе додам друзів в Роблоксі? Так. Ну, не те, що тренд, тобто я просто бачила відео, яке я достатньо... О, я не пам'ятала, як я вже цей... Е, відео, яке я б хотіла зняти, воно достатньо там вже старе, як я не знаю що, але останнім часом мені достатньо подобається саме те, що було давно. Отаке ж, отаке життя. А можна якось спостерігати? Ага. То для таких, як я, особливих, зробили все, Віка, живи. Жах просто. Е, тобто, коли там людина як повзе, і потім її е, інша людина як бере, і там пісня, яку я дослівно не знаю. Привіт усім, привіт. Яке у нас зараз добре є це і все. А то сто людей знову. До речі, ні, не треба мені тут на... п'ятнадцять людей. п'ятнадцять. п'ятнадцять і тисяча. Ви просто розумієте, про що ми говоримо? От я ні. Так. Вік показав. От бачиш, Віка навіть з тобою вже прощаються. Бувай. Гарного вечора. Е, привіт. С, е, Я не піду просто туди по тій причині, що мільярд людей не зможе зайти, плюс я не вмію його проходити. Трошки до тисячі, так? Пока, пока. Е, окей, ми, я просто не розумію, що ти говориш, тому я вибачаюсь. Е, який у Софії канал стр... Що?
Е, е, пока, пока. Це що ж вже? А, то монстри там спавняться. Я вже думаю, а, а що знову з одягом моїм не так? От на минулих прямих трансляціях, коли ми грали в Doors. Окей, я зібрала монетку. Це вже варто перемоги. Люди, тікайте. Я вас прошу. Трошки за мною монстр біжить. Так, Віка, от молодець, тікай. Я постараюсь піти в інший бік. А що це за локація? Це на честь цього ФНАФа, так? Чи як воно там називається? Чесно, я не дуже цікавилася цим фандомом. Давайте я трошки зараз чатик закрию саме тут, тому що ютубчик може певні словечка не банить. А я не хочу бану. От таке життя. Е, я знаю, я зайти тільки який в тебе нік. Віка М Т. І де я опинилась? Мені треба взагалі. І, ага, тебе вже рятують. Все. І чому я у себе без одягу, а? Ну, взагалі. Так, нік я зараз напишу, секундочку. Мені треба кудись піднятися, щоб мене не знайшли. Так, Віка, ага, угу, де, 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 де. А, ну і ладно. Так, якраз буде можливість нік написати. Софі. Софі. Ага, ага, а мені треба ж, мабуть, цей зараз я від... А що ви це мене рятуєте? Жах взагалі. Що ви докотились? Три. Ну і нічого, я поки нік писала. Привіт, Софія, привіт. Ой, повернулися люди, я навіть. Круто. Страшно закривати, скільки. Скільки ж зараз у мене підписників. О, дякую, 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 дякую. Так. О, привіт. Привіт. Е, так. Де люди? Оце Віка молодець. Не те, що я стою. Е, е, стою і заважаю. Я не вмію грати в Evade. Що ви від мене хотіли?
Ні. Так. Оце я крута! Мене досі не зловили. Це для мене вже досягнення. Е, е, як гра називається? Evade. Мене теж Софія звати. <laughs> Софії взагалі багато. У мене, наприклад, в класі, якщо говорити про молодшу школу, було чотири Софії, рахуючи мене. А, а чого в неї скін таке? Я розумію. О, нарешті, нарешті, нарешті мені дали одяг, дякую. Віка, я бачу, ти вже це. Навіть знайшла з ким поговорити. Але чесно, я згодна, тому що чат взагалі не читайте чат, люди. Ага, ой. Не в той бік побігла просто, розумієте? М, ну, я якраз почула. У мене в класі всі Софії, один хлопець. Привіт, привіт. Можна з тобою? Звичайно, додайте мене в улюблені. Я трошки вище в чаті писала нік. Е, і, і все, ви зможете до мене чудово зайти, і якщо ви до мене зайдете і попросите, щоб я вас додала в друзі, то взагалі буде мені легко. І знову мене рятує це тебе. Вона, дякую, коротше, дуже сильно. Тому що дуже приємно, коли мене хтось рятує. Так. Я збираю грошики в першу чергу. На перемогу мені взагалі байдуже. Тобто, ну померла я сотий раз. Ну яка різниця? У тебе такий самий скін, як у моєї подруги. <laughs> Ну, слухайте, якщо ви говорите саме конкретно про волосся, то я чудово вас розумію, тому що у мене з волоссям теж біда. Тобто, не те, що біда, мені воно дуже сподобалося, а якраз після того, як я його собі купила, воно зразу стало якби як популярним в Роблоксі. Я така, що... Ну, я його довго обирала, так? Але <laughs> отака я тепер стала популярна частково. І в такому плані. Хоча я не можу сказати, що я так популярна. Коротше, мене взагалі слухати це щось. Я говорити не вмію. Якісь тут же поверхи, знаєте, мені зразу гра в кальмара згадується. Так. У тебе один ка... Що? Ні, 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 вам здається.
Я малюю тебе такий красивий. Сир, м, круто. Потім, якщо, якщо ти вже там доробиш, е, то можеш надіслати свою роботу в телеграм-канал, наприклад. Я там обов'язково побачу, як так в Ютубі нельзя. Чисто за Ютуба. А чому нельзя, до речі, я не знаю. Мабуть, за... Я знаю, за чого, так, так. Так. Добренько. Я просто зараз як... О, так, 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 стій, стій, стій. Стій. Все. Так. А, ти можеш мене е, прочитати? Е, читаю. <laughs> Нік, будь, е, я нік вище писала. А як такий канал називається? В мене в описі каналу є. Е, є свій мій е, посилання на телеграм-канал, тому там обов'язково подивіться, так, назва Зірочки Софік. Ще немає тисячі зірочок. Люди, що ви так цей? Я нову сторінку. Тисячу? Тисяча. А, а, ой. А що це казати я маю, типу? Ой. Вже тисяча. Ай, це я. О, ми разом, ми разом, ми разом. Що? Як я маю тисячу коментувати? Сорі, нема телеграм. Та нічого. М, Як канал називається в Т Г? Зірочки Софік. Зірочки Софік. Прочитай мене, будь ласка, як тебе звуть, Софія. О, ой. А як ми вже віз там залишились? А, не встигли врятувати. Ну і нічого. Віка, якщо ти зараз бачиш, чуєш мене, я... Хоч, слухай, а чого я така лінива, так? Я ж теж можу банить. Е... Окей, давай так. Якщо ти можеш забанити на час, то заблокуй, будь ласка, на хвилин п'ятнадцять чи тридцять. Хоча, ну, в принципі, я можу. тридцять хвилин, все. Я просто не хочу бачити спам. І знову я без одягу. Ай-яй-яй. Ну все, я вже забанила, тому не парся. Я тобі навіть роботу спростила. Роботу, на яку я її підпрягла, але то, то деталі. Так, яку хочеш карту? Обирай. За що ти, за те і я. Мене, до речі, теж звуть Софія.
Е, привіт, так справи чудово, в мене тисяча стукнула, як може бути погано? Е, мене звати Влада. О, дуже гарне насправді ім'я. І, до речі, зразу мені згадується один канал, який, до речі, мене трошки замотивував вести е, взагалі YouTube канал. Коли я була в п'ятому ще класі, якщо що, я зараз в сьомому, е, якось мені натрапилася в Ютубі дівчинка Влада Лайф, яка вела якраз про Roblox українською мовою. І це був мій перший український YouTube канал, який я побачила взагалі. І він мені тоді дуже сподобався. І потім частково я така: було б круто теж вести. Але тоді це було просто як якісь такі невеличкі бажання. А потім я така перед вже літніми канікулами така, а чому б і ні? І от вже як більше ніж півроку я веду і добилася тисячі. М-м. Отака цікава історія мого каналу. М. О, у вас такі всі гарні імена. Е, можна тебе додати в друзі, будь ласка? Звичайно, можна. Кидайте мені заявки в друзі, я вас обов'язково всіх прийму. Ми тут стяємо травичку, а там за нами монстри бігають. Будь обережною. Так. Добренько, давай не будемо страдати фігнею, будемо такими добрими і допомагати людям. Ні, насправді буду монетки збирати. Е, окей, я не знаю, хто що. Я буду усім допомагати, тому що це в першу чергу дає мені гроші. Ну, ну і не треба. Я теж з України, круто. Привіт, Крісті. Не спамте, будь ласка. Ще одне повідомлення про ім'я і, і все. Саме бан, будь ласка. Вікусь, якщо ти мене чу... О, що, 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 що зі мною не так, а? Скажіть. О! Якщо ти мені прозрозуміла, то я не читаю чат.
Так, добренько. Добре, Віка зайнята своїми, е, своїми. Так, добре, десять хвилин. Е, як когось підняти? Е, чому ти мовчиш? Якщо мені, е, то я просто поки читаю ваш чат, е, поки слухаю, поки е, відходжу від того, що в мене вже тисяча підписників. Тепер я не можу подивитися вашу чітку кількість. Тобто раніше мене там було, наприклад, дев'ятсот дев'яносто шість, наприклад. А от зараз що? А зараз же все. Тисяча. Тисяча. Люди, ви ж розумієте, що я от дороблю маску і палю обличчя. Привіт, Кристина. Е, е, я попробувала заблокувати, я заблокувала. Е, я блоку... У тебе немає саме, може, ти у себе заблокала, що теж круто. А, а я можу саме як чат заблокувати повідомлення написання. Мене не додавали. Е, я обов'язково додам усіх в друзі. Так. Добренько, добренько. А, до речі, я вже можу зайти, так? Добренько. О, вже політали, все. Така атмосфера просто щось. Добренько, давайте тоді я вже виходжу за вейду і потроху закінчую стрім, тому що, якщо чесно, я хочу піти в, в нову по Dandy World. Софі, ти любиш Roblox? Якби я його не любила, б я б його не знімала. Е, тому так. Я повернулася круто. Е, на рахунок ніку, от. Зараз почекайте, я прийму. Мій нік Sophie Play три в описі каналу є. Так. Тисяча. Давайте я ще раз оновлю. Ти... <laughs> Вже тисяча і десять людей. М-м, Добренько. Як там я це роблю? Так? Зрячки. Ну, у тебе тренування вже от закінчилось. Оце, оце я довго стріми провожу. У людей вже тренування навіть встигає закінчитися. Усім дякую за перегляд. Величезно, просто я не знаю, наскільки велике вам дякую за тисячу. Ви здійснили одну з скількох там у мене? Чотирьох ніби цілей, тобто перше це тисяча, ні, п'ятьох, тому що перше це сто, потім тисяча, потім десять тисяч, потім сто тисяч і потім мільйон. І вже дві з них ви здійснили. І ви взагалі здійснили одну, про яку я думала, така, ну під літо, може, вже і буде наступне, так? А тут хопа, і за стрім е, більше під сто вісімдесят десь людей на мене підписалися. Я тебе знайшла. Да давайте мене в друзі, я всіх прийму. Я зараз така, покажи свої робукси. Робукси показати. Що вам показати? сорок вісім робаксів? Я, я, я не багато. От, сорок вісім, все. <laughs> Так от. Підписуйтеся, підписуйтеся на мене. Я обов'язково буду вам знімати багато відео. Я, от, я думаю, що скоро вже вийде довге відео. Я сьогодні сиділа, писала сюжет. Хоча я не можу придумати нормальну кінцівку, тому що там достатньо буде великий поворот сюжету. От. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там обов'язково буду щось постити цікаве, як на мене, тому що там, в першу чергу, я можу ділитися з вами з якоюсь часточкою мого життя, як я щось роблю, питати вас пораду. До речі, там було опитування не так давно, в якому ви вирішили кінцівку одного з моїх відео. Е, люди, я не ба... я не доначу підписникам, я вже сказала. Е, от. Тож, усім дякую, величезно, просто. Е, сподіваюся, що вже зовсім скоро ми з вами побачимося. Буду вас чекати в коментарях під відео, на наступних стрімах. Тому усім па-па-па-па, солодких снів. Я не знаю, хто коли буде лягати спати. Як особисто я зараз просто вже в шоці сижу, я не знаю, як мені жити з інформацією, що у мене тисяча. Тому всім па-па!